Сімлики.
Привіт! Малята, хлопці та дівчата. До вашої уваги 30-та буква нашої рідної абетки. І це буква Щ. Повторюю, буква Щ. Подивімось уважно на літеру Щ з інших ракурсів. А що може бути подібним літері Щ? Це насамперед попередня літера Ш. Тільки якщо до неї приєднати ось такий, наче гачок. А ще буква Ц. Якщо доєднати ще одну паличку. Ось так. Також гребінець з ручкою нагадує літеру Щ. Або щітка. Навіть якщо глянути на ось такий корабель, можна знайти букву Щ завдяки трьом щоглам, до яких кріпляться вітрила, та якоря. Переходимо до слів, що розпочинаються з букви Щ. Імена хлопчиків. Щибор, Щастислав, Щастимир, Щек, Щедромир. Імена дівчаток: Щедромира, Щедрослава, Щедрогоста, Щастимира, Щастислава. Далі смачні слова на літеру Щ. Щербет. Такі східні солодощі у вигляді смачної маси, виготовленої з цукру та згущеного молока, з додаванням горіхів, арахісу, родзинок чи цукатів. Щавель. Ці листочки, хоч і мають кислуватий смак, проте їх вживання поліпшує травлення та підтримує здоров'я очей. Щавель додають в борщ, у різні салати, соуси та супи. А ще із щавлю роблять начинку для пирогів та пиріжків. Щерба – рідкий суп, переважно з рибою та додаванням різних круп за бажанням. Буває щерба з галушками та навіть салом. Щипс – такий соус, або як його ще називають, густий-густий суп на основі бульйону з м'яса і додаванням круп, червоного перцю та борошна. Щириця. Інша назва амарант. За вмістом поживних речовин цю крупу експерти вважають більш цінною, ніж пшениця. У крамницях можна знайти щирицю не лише як крупу, а також у вигляді борошна, пластівців, олії, тістечок, батончиків чи хліба. Слідуючі тварини на букву «Щ». Щука – хижа риба, яка полюбляє холодні водойми. Свою здобич щука намагається схопити, чекаючи на неї із засідки. Зламані чи стерті зуби у щуки постійно на протязі всього життя оновлюються. Щілинозуб – комахоїдна тваринка, котра веде нічний спосіб життя, а вдень намагається ховатися у своїй норі. У вільний час від пошуку їжі та сну щілинозуб приділяє чимало уваги своїй гігієні за допомогою язика та кігтів на лапах.
Щур. Ці істоти завжди живуть зграями. Надзвичайно витривалі, хитрі та розумні, мають гарну пам'ять, піклуються про своїх хворих та малорухливих родичів. Щурів у всьому світі приблизно вдвічі більше, ніж людей. Щури ніколи не об'їдаються та роблять запаси. Вони дуже охайні, а різну заразу самі не переносять. Це роблять блохи та інші паразити, що живуть в їх шерсті. А ще щури бачать сни та вміють сміятися. Щеврик – птах трішки більший за горобця. Занадто обережний, ніколи не злітає з гнізда, а відходить в інше місце і лише тоді летить у пошуках їжі. А якщо помітить, що хтось чужий був біля гнізда, то може його навіть залишити. Щиглик – співочий птах розміром з горобця. Щиглик приносить користь тим, що поїдає насіння різних бур'янів та дрібних комах, які псують дерева. На черзі звичні для нас слова на літеру «Щ». Щастя, щедрість, щит, щітка, щебінь. Гаразд, а тепер зафарбуємо букву «Щ». Для початку візьмемо фломастер фіолетового кольору і розфарбуємо першу паличку. Другу паличку зробимо рожевого кольору. Третю синьою. А все, що залишилося, нехай буде жовтого забарвлення. І у нас вийшла чотирьохкольорова буква «Щ». Далі будемо викладати нашу літеру «Щ» за допомогою, приміром, пластикових кубиків. Рекомендую починати з нижньої частини. Ось так перший кубик, поруч другий, потім третій, четвертий, п'ятий і шостий. Під шостим кладемо ще один. Є. Далі викладаємо три палички зліва направо. Перша паличка. Перший кубик, другий і третій. Наступна друга паличка. Перший, другий та третій кубик. І остання третя паличка. Один, два і три. Нарешті літера Щ готова. Закінчуємо ознайомлення з буквою Щ та спрямовуємо її до нашої дошки. На все добре! Хай щастить! До наступної зустрічі! Лик! Лик!